Добрий день, друзі! Пригадаємо, у які магазини ходили Добрик і Веселинка. Магазин продовольчих товарів, магазин овочі, фрукти, магазин одягу, магазин книги, магазин квіти, магазин хліб. Сьогодні запрошуємо вас у супермаркет. Добрик і Веселинка склали список покупок. Вирушаємо! Супермаркет – це універсальний магазин із широким асортиментом продуктів харчування та непродовольчих товарів. Коли заходимо до супермаркету, бачимо камери схову для зберігання речей. Потім беремо візок або кошик та проходимо до торгівельної зали. У супермаркеті є різні відділи з відповідним товаром. Добрик і Веселинка будуть купувати необхідний товар за списком. Товар розміщено на поличках. Покупці обирають товар самостійно. Продукти, які швидко псуються, зберігаються у холодильниках. Наприклад, сир, тістечка, торти, молочні продукти. Добрик і Веселинка обрали тут торт та сир. Наступний відділ – це відділ, де можна обрати овочі та фрукти. За списком друзі поклали до візка картоплю. Вона може бути на вагу або в упаковці. У наступному відділі Добрик і Веселинка поклали до візка сметану. Подивилися на знижки у м'ясному відділі. У супермаркетах часто проводять дегустацію продуктів, де можна спробувати продукт безкоштовно. Відділ непродовольчих товарів знаходиться окремо від продовольчих. Тут можна обрати мило, серветки, пральний порошок. Друзі поклали до візка шампунь. Останній товар, який обрали Добрик і Веселинка, це ваза та шкарпетки. Коли весь товар обрано, можна йти до каси та розраховуватися. Добрик і Веселинка задоволені покупками, тому що витратили набагато менш часу на пошук товарів. Вони все купили в одному місці. Це дуже зручно.
Діти, а ви любите ходити до супермаркету? Розкажіть, як ви допомагаєте батькам обирати товари. Наступного разу ми підемо у магазин спортивних товарів. До зустрічі!